Я пригадую своїх дідуся і бабусю, і, знаєте, на мене завжди находить таке тепло. От завжди, коли ми щось, дід мене призвичаїв до праці, і коли ми щось робили разом, то він мені розповідав. Розповідав, як це робиться, як інше, як садити город, як відноситись до того, щоб краще родили дерева, як потрібно ходити біля них. Але і в його різних розмовах було багато мудрості. Дідусь мій називався Степан, а прізвище Кубіцький. І коли я вже підріс, вже майже закінчував школу, він сказав: знаєш, давай, може, ти підеш в семінарію. У мене тут от знайомий священик, ми з ним так спілкуємося тісно. Можливо, це буде твоя дорога. І знаєте, ця дорога дійсно стала моєю вже після того, як я відслужив в радянській армії, як я відівчився в Львівському політехнічному інституті, як я вже працював інженером-будівельником, одружився, вже була дитиночка, а потім появилася друга, і тільки тоді я поступив у семінарію і став священником. І оце таке благословіння мого дідуся якраз і виконалося в моєму житті. А бабуся, ой, згадки про бабусю такі, завжди вона працювала на городі, завжди про нас дбала, завжди бігала, що ми малі, повтікаємо з сусідами, бавимося, а вона нас шукає, йдіть поїжте додому. Потім багато казочок нам різних розказувала бабуся Михайліна, і вона дуже багато молилася. І в кінці свого життя, от я її пригадую, вона сиділа на ліжечку або на тафті, або на вулиці на кріслі, на сонечку, і весь час читала молитви. І ви знаєте, я думаю, що оце велике благословіння дідуся і бабусі в моєму житті і здійснилося. Чому? Бо я сьогодні служу в Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Бабця Михайліна і собор Михайлівський. А дідусь дуже хотів, щоб я був священником. І так воно виконалось в моєму житті.
В кожного із нас є дуже важливим те, що дідусь і бабуся прикладає багато зусиль на те, щоб наше життя було якнайкраще. Тільки ми не в повній мірі це розуміємо, сприймаємо. А коли вже проходять роки, ми починаємо це відчувати. І я сьогодні от відчуваю їхню підтримку і, можливо, молитву там, на небесах, молитву за нас і за мене.